Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялися діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. Й рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб хлопчики в вишиванках мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба не диво? В вишиванці завжди модно і красиво.